Добрий день, величні люди. У мене просто крик душі до батьків, які далі своїх дітей виховують так, як їх виховували. За допомогою вспомогательних інструментів. Всі знають їх, бо того, що хочуть контролювати життя своїх дітей, не довіряють своїм дітям. От. А я хочу сказати про те, що ці діти, які від двохтисяч, які народилися в двохтисячних роках, вони абсолютно інші. Вони не такі, як моє покоління, яким сорок і більше років. От, тому що нас так виховували, щоб ми могли вижити в цьому світі. А ці діти, які зараз на даний момент з двохтисячних років, то вони абсолютно інші діти. Вони творчі діти, їх не треба, їм потрібно довіряти, їм потрібно не контролювати їх, а просто їм пояснювати. І пояснювати тоді, коли вони беруть і запитують вас щось, а не просто там ходити їм щось пояснювати, при тому, що вони вас не будуть слухати. І потрібно показувати своїм прикладом, так, як ви це робите. То, що ви будете говорити, це воно не сприймається. Також хочу сказати про те, що діти нам дані, такі діти нам дані для того, щоб ми за ними спостерігали, що ці діти хочуть, чим вони хочуть займатися. Звісно, їм навчання взагалі воно не йде, це навчання, бо тому що, як кажуть мої діти, це тупе навчання і воно взагалі нікому не потрібно. І у наших дітей забирається час, замість того, щоб вони могли би розвивати свої таланти, то вони ходять в ту школу, в якій тупіють. Тому наша роль батьків наших, в житті наших дітей – це спостерігати за ними і допомагати їм виконувати своє призначення і розвивати ті таланти, які дані з самого народження. Якщо ви хочете дізнатися, які таланти, які дари дані вашій дитині, напишіть мені особисті повідомлення.